Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden на Хмельниччині. Сьогодні у нас на дворі вже майже Різдво, і ми трішки вирішили попрацювати, тому що погода останнім часом у нас навіть трошечки сонячна, і є натхнення, є недороблені завдання, тому сьогодні по максимуму спробуємо привести в порядок цю діляночку, нашу клумбу з седумами та наш рокарій. У нас тут, я вам показувала раніше у відео, багато обрізок, трошечки треба почистити десь якісь листочки, он хвоя, наприклад, нападала з модрини. Також ми дуже хотіли би постригти сьогодні цей кипарисовик. Кипарисовик Філіфера Ауреа він називається. У нас там є жовтенький Ауреа Нана сорту. Ми його також плануємо стригти, але не сьогодні. А ось цей саме, заглянули всередину, він дуже там брудний, посохший, є такі гілочки, які хотілося б обрізати і придати йому якусь цікаву форму. Хоча природній вигляд у нього також досить екзотичний, але він на доріжку вилазить і треба його стримувати, щоб він був тут гарненький і компактний. А ще я вам розповідала, що наш барбарис хочемо почистити. У нас тут досить багато гілочок понаростало за цей рік. Подивіться, який він красунчик. Дуже листя багато понападало, але це не заважає. Там у нас якраз цибулькові під тим листям спочивають, тому, думаю, нічого страшного в тому немає. А от густоту крони хочеться трохи обмежити, тому що він заважає трошки у сезон іншим рослинам. Коли багато листя на ньому, він створює якісь такі Тіні непотрібні або гілки в інші рослини входять і заважають їм зростати рівненько. Ось, тому цю картину я вам, в принципі, показувала. У нас після того відео випав сніг, всі рослинки були під снігом, але сніг знову розтанув, і тому маємо таку можливість провести тут якісь роботи. І, до речі, мама за цей час встигла вже спустити наш маленький ставочок. Ось так він виглядає, мені взагалі картина не подобається, але не встигли ще помити. Також зробимо це трошки пізніше, теплою водичкою промиємо і, думаю, буде тоді набагато цікавіше він виглядати. На дні ось вода залишилася трішки, але нам здається, що так надійніше, що так він не трісне, на відміну, якщо в ньому буде вода повністю заповнена. Напишіть вашу думку, можливо, хтось має подібні такі тази, як ставочки, чи потрібно спускати з нього воду повністю. Тому що ось ми спустили і тепер сумніваємося, що це правильний крок був. Ось, мама зараз займається обрізкою нашої яблуньки. От. У нас залишалась необрізана яблуня біля вишні. Ось там, бачите, вона ось. Я зараз їй допоможу, декілька гілочок потрібно спиляти. І тоді вже будемо приступати до прибирання діляночки, що я вам показала. А ви не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки. Усім приємного перегляду, друзі!
Ну от і закінчили ми прибирання, зовсім трошки попрацювали, тому що обрізали лише седуми тут усі, ґрунтопокривні, високорослі, наскільки у нас тут вони були, полинь також мама обрізала. Ось, трішки прибрали хвою нашої модрини з рослинок інших, та й все на цьому. Тому що всі інші рослини нам подобаються, як виглядають. Я тут також лише седуми пообрізала. Думали, можливо, осоку треба стригти. Ось, наприклад, осока пальмолиста варієгатна підсихає. Але нам здається, що так вона комфортніше дотягне до весни і більше шансів у неї не замерзнути. Так само і імперату. Роздумували, чи варто її обрізати, чи не варто, який вона вигляд тут має. Але вона так гарно тримає кущик, стоїть, хоч і сухенька, але все одно, мені здається, вона вносить якийсь такий акцент непоганий до зелені. Тому вирішили залишити. Ось покажу вам, як виглядає у Атлантіса нові зародки паростків. Зараз я його почистила і дуже гарно видно ці рожеві такі гарні дуже бубочки. І неймовірно красиво виглядає ця рослина. Ось. А седум Мідендорфу варієгата, ось там зростає у нас, я вирішила обрізати не кардинально, бачите? В нього дуже багато молодих пагінців, і мені здається, що йому краще все ж таки залишатися поки що так. Побачимо, як вони дотягнуть до весни. Я його просто обмежила по сторонах і на тому все. Ось. Зараз дуже красиві рослинки наші, але увагу вашу хочу звернути на хебе. Були питання, у Instagram нам писали щодо хебе. Деяких людей дивує, що ця рослина зимує на вулиці, що це не кімнатна рослина в наших умовах. Ось, і ось так виглядає наша хебе після морозу мінус 12 і снігу. Нічого з ним не трапилося, абсолютно. Дуже красиве. Мені здається, листячко має до сих пір взагалі, як і не було тих морозів. Поки ми дуже задоволені. Сподіваюся, що у нас супернизьких температур не буде. Заявлено і у одного, і у другого сорту хебе, які ми маємо. Ось там другий зростає, підійду зараз до нього, самшитолистий.
Ось. Заявлено, що вони витримують температури до мінус 23 градусів. Я вже про це говорила. Ось, подивіться, тут взагалі нічого не змінилося. Дуже красиві листочки, салатові з зеленим, яскраві такі. Мені дуже подобається. Єдине, що я трішки переживаю, щоб воно не стало однобоким, тому що, бачите, все ж таки якось хилиться воно в сторону від кипарисовика, і треба буде його тут гарно обмежити в гілочках, коли будемо стригти, щоб хебем все ж таки кругляшком таким зростало, тому що дуже гарна рослина. От. І побачимо при мінус 23 чи при мінус 20, чи все буде добре з цими рослинами. Вкривати ми поки не плануємо. Якщо вже побачимо на градуснику, на термометрі, що буде нижче там мінус 25, тоді, мабуть, вкриємо, якщо не буде снігу. Тому що під снігом, я думаю, вони і при мінус 25 будуть себе почувати комфортно. Ось так зараз виглядає наша діляночка з седумами. А ми приступаємо з мамою до стрижки запланованої барбариса та кипарисовика. Про барбарис я оце лише побачила, мама мені сказала, що вона вже без мене тут трішки постригла його. Знизу видно зрізи, що усі нижні гілки вона прибрала, я навіть не звернула увагу, чесно кажучи, на це. Залишилося поприбирати деякі з верхніх гілок. Залишимо менше їх, тому що наростає він швидко. Зараз покажу, які ще будемо забирати. Для початку поприбираємо гілки, які йдуть всередину, які заважають рости іншим гілкам. Там знизу є одна така, ось мама зараз її обрізає. Вона прям всередину куща зростає, кривенька, от. Їй там не було місця, ось тому треба її прибрати. І другою приберемо ось цю гілку, яка, бачите, тянеться до нашого кипарисовика Аврора, неймовірно красивого. Вона не потрібна, вона з самого низу зростає. Ось. А тут ми просто підчистимо деякі з гілочок мілких. Ось, наприклад, на великих гілках наростає дуже багато розгалужень. І треба деякі з них поприбирати, щоб кущ не був таким загущеним, щоб крона трішки дихала в сезон. Тому зараз цим займемося.
Ось ще одна гілка всередину мама прибрала.
І та товста зовсім не потрібна, але її треба пилкою спилити, бо вона дуже товста.
Так, ось там, бачите, залишилася товстий стовбур старий. Можна його спиляти. Барбарис пускає іноді гілочки молоденькі з самого низу, і їх можна залишати на заміну ось таких товстих гілок дорослих, для того, щоб кущ омолоджувати. І ми так іноді робимо з нашими кущиками. Зараз приберемо цю товстеньку і будемо працювати далі. Закінчили роботу з барбарисом. Залишили йому не дуже багато гілочок, але постаралися залишити в кожну сторону такі більш пишні гілки, щоб він виглядав все ж таки гарно, фонтаноподібно і радував нас знову у наступному сезоні. Ось. Зараз думаю, що час, можливо, не найкращий для стрижки барбарисів, але у нас погода досить непогана, сонечко є, сильних морозів немає, вночі там мінус 3 буває, мінус 4 градуси. І на найближчий час не передають якихось глобальних морозів, тому думаю, що буде все нормально. І трошки, друзі, хотіла ще розповісти про деякі рослини тут, тому що задавали питання під відео, наприклад, молочай мертолистий ще, виявляється, не всі знають, що це за рослинка, тому заакцентую на ньому увагу, він у нас зростає в багатьох місцях. Ось тут він досить такий ще молодий і гарненький кущик. Ось так виглядає він саме взимку. Це вічнозелена рослина, має в своїх пагонах молочко, саме тому носить назву молочай. Дуже високі темпи зростання. Деякі вважають його агресором, тому що він сіється, але нам це не заважає. Якщо він десь у нас насівається в непотрібному місці, ми просто його викапуємо і або садимо в горщик, або викидаємо, якщо нам взагалі не потрібен він. В іншому він дуже гарний, цвіте красивими такими жовтими суцвіттями на кінчиках цих пагонів неймовірних блакитних. Він мені схожий на таку медузу горгону, на її зачіску багато-багато змійок. І я вважаю, що дуже достойна вічнозелена рослина для саду. Поряд з ним у нас очіток Blue Spruce, на ньому зупинятись не буду, просто назву назву. Думаю, що всі знайомі з цим очітком, у багатьох він зростає. Ще запитували у нас про рослинку, яка під ось цим кипарисовиком стелиться. Це чебрець.
Ось так він виглядає. У нас сорту точного я не знаю. Звичайне таке зелене насичене листя. Знаю, що є з жовтішими відтінками, але в нас лише цей є сорт. Він квітує такими привабливими фіолетовими квітами і цінується за свої ароматизовані властивості, прянощами, можна так назвати, з чебреця чай заварюють взимку. Ми ще не куштували такого, але має він дуже приємний аромат, якщо листочки розтерти у руці. Також знаю, що, здається, лікувальні властивості якісь є у цієї рослини. Ось так він виглядає. Красивий, вічно-зелений. Тому також, хто питав, звертайте увагу на нього. Гарна рослина для рокаріїв, для саду. І ще про одну рослинку розповім. Це крупка моховидна або драба, інша її назва. Також відноситься до вічно-зелених, виглядає привабливо навіть у такий час. Ось, квітує вона такими квіточками на ніжках жовтими, невисокі парасольки такі. І гарно дуже зростає у кам'янистій місцевості. Ось вона трішки нагадує, коли зростає на камінні мох, саме тому отримала свою таку назву моховидна крупка. Ось така цікава рослинка. От. Здається, більше запитань не було, але якщо когось зацікавили ще якісь рослини, які ви побачили у нас на відео, пишіть. Я вам обов'язково відповім у наступних випусках. А зараз ми хочемо піти трішки додому погрітися, тому що поки дороблювали роботу з барбарисом, підмерзли і хочеться випити гарячого чаю або кави. Ну і сподіваюся, вийдемо, все ж таки допрацюємо з цим кипарисовиком. Як не сьогодні, то завтра. Думаю, нам ще погода дозволить це зробити. Ну що ж, ми трішки передихнули вдома, погрілися гарячим чаєм і вирішили все ж сьогодні доробити нашу стрижку кипарисовику, тому що досить сонячно, а на наступні дні передають більш похмуру вже погоду. І не хочеться нам відтягувати цей момент. Не знаю, чи правильно ми робимо, що стрижемо кипарисовик в такий час. Трошечки переживаємо, але поки у нас морози не сильні, думаю, що рослинки це не буде небезпечно. Сподіваюся, що все з ним буде гаразд. Хочемо йому зробити два шари окремих. Він прям так у нас виріс, ви можете побачити, ніби одна з гілочок піднялася вище над усім іншим кущем. Ось, покажу зараз вам її стовбур. Ось вона тут.
І хочеться нам цей стовбур оголити більше, для того, щоб цей шар проглядався. Тому головною ідеєю буде відділити верхню частину від нижньої, а також ми хочемо трошечки скоротити гілочки, які виходять на доріжку, для того, щоб вони виглядали більш таким рівномірним бубликом, мали чіткішу форму, можна сказати. А більше нічого кардинального робити йому не збираємося. Тому приступаємо до обрізки внутрішніх гілок біля другого шару, біля оцього стовбуру. Розчищаємо і покажу вам такі поетапні результати. Ну ось потрошки щось вимальовується. Бачите, як цікаво він виглядає з цього ракурсу, коли заходиш у наш рокарій. Вже ту сторону я почала обстригати. Тут зараз мама працює над чисткою всередині. І у нас проглядається вже ніжка. Верхній шар ми будемо також трішки по довжині підстригати, рівняти просто, але не будемо прибирати повністю. Він буде ось таким фонтаном і спадати донизу. Просто де-не-де підрівняємо гілочки для того, щоб більше ніжка проглядалася і більш рівномірно це коло, ця шапочка виглядала. Думаю, вийде дуже цікава фігура. Покажу вам далі, що ми зробимо. Все, ми закінчили на сьогодні роботу над нашим кипарисовиком стрижечку. Вирішила вам отак здалеку спочатку показати. В житті воно виглядає, звичайно, набагато чіткіше, ніж на камеру, але сподіваюсь, що ви бачите такий же результат, як і я. Там дуже гарненько проглядається всередині цей стовбур кривенький гілочки. Ми її, до речі, самі не піднімали, вона так виросла, і ми дуже задоволені, що так сталося. Подивіться, яка краса вийшла, ніби якась пальма виросла серед кущів, серед таких чагарників якихось. Дуже екзотично виглядає, симпатично. Тому ми задоволені, що вирішили цим зайнятися, наважилися. Та сторона, яка йде до барбариса, вона більш така оголена, звичайно, але з усіх таких основних ракурсів цей топіарій виглядає досить гарно. Можливо, хтось на нашому місці ще більше би застриг цю рослинку, трішки, так сказати, більш чіткі лінії зробив би, але ми хотіли її залишити саме в такому розтріпаному трохи вигляді, тому що краса цього кипарисовика саме в його звисаючих пагонах цікавих. Тому залишили ось так.
Нам подобається. Можливо, всередині ще трішки потім дочистимо дуйку, візьмемо, трохи здуємо обрізані там сухі гілочки, тому що важко діставати зараз, не хочеться зламати лишнє. Зараз обійду, ще покажу вам з іншого ракурсу. Тут, де більш програшна сторона, більш таке голе. Але все одно виглядає тут воно непогано. Як на мене, нічого лишнього, ніяких нюансів не видно звідси. Ось. Тому задоволені, дуже задоволені. 100% будемо в майбутньому займатися стрижкою і нашого кипарисовика Філіфера Ауреа Нана. Він у нас також, можна сказати, вгору росте в декілька шарів, але тут плануємо трошки іншу фігуру робити, тому що він більш рихлий. Мама його часто всередині вистригала, звільняла йому там простір. Тому тут хочемо зробити таке цікаве дерево, декілька шапок таких звисаючих позалишаємо. А в основному оголимо стовбур, щоб він так гарно проглядався і був такий більш вільний. Думаю, буде красиво. А ви, друзі, пишіть, як вам наші перевтілення саду. Трішки прибирання, трішки стрижки. Напишіть, що ви про це думаєте. Чи займаєтесь ви зараз такими справами, чи все ж таки перейшли на більш такий режим відпочинку. У нас ось буквально ще трішки день-два і Різдво. Не знаю, коли це відео вийде, можливо, вже після Різдва, але усіх хочу привітати з наступаючим, побажати усім міцного здоров'я, благополуччя, головне усім нам перемоги. Думаю, це зараз основне для кожного українця перемоги, мирного неба, щоб усі наші вороги отримали по заслугам. І бажаю вам усім бути своєю родиною, щоб близькі були здорові, завжди поруч. Всіх благ вам, друзі! Дякую, що сьогодні були з нами. Не забувайте про підписки та ставити вподобайки. Та до нових зустрічей!